Із кайданками на руках при дорозі сидить один із затриманих. За кілька метрів у траві лежать використані медичні препарати. Тут надавали допомогу двом пораненим поліцейським. На дорозі Київ – Вишгород бійці полку спеціального призначення побачили двох молодиків. Вони здалися правоохоронцям підозрілими.
Сотрудники э, полиции э, просили его остановиться, однако э, во время того, как он остановился, внезапно применил в отношении них э, незарегистрированное, э, незарегистрированное оружие.
Кулі поцілили у двох правоохоронців, а чоловік хутко зник у лісі. Поранені поліцейські змогли затримати його супутника. Хлопець запевняє, що йшов додому від дівчини і опинився тут випадково.
Подъехала машина, сказали, колющее, режущее или что-то такого есть? Я говорю, нету. Подошли, начали, сказали доставать все из карманов. Я начал доставать, он начал убегать. Все.
Утікача зі зброєю затримали поліцейські, які прибули на підмогу. Коли чоловіка заблокували, він погрожував чинити самогубство і навіть приставляв собі до скроні пістолет. А коли знову почав стріляти у їхній бік, правоохоронці відкрили вогонь у відповідь і поранили чоловіка у стегно. Поліцейський, в якого стріляв він, ледь не залишився без ока.
У одного м, пуля попала в бровь, э, слава богу, менее э, одного сантиметра оставалось до глаза, но парню повезло, поэтому остался жив. Э, Вторая пуля попала в руку. А, И второму по- сотруднику полиции э, в результате действия этого э, лица было причинено также огнестрельное ранение в район плеча.
У мережі пишуть, що поранені колишні співробітники спецпідрозділу «Беркут». Нині вони у лікарні і коментувати стрілянину відмовляються. Під охороною у медзакладі перебуває і стрілок. Він житель Київської області. Раніше попадався на крадіжці з магазину. Зброя, з якої чоловік стріляв у поліцейських, була травматичною. Сьогодні затриманому мають вручити підозру за статтею «Замах на життя правоохоронця».